Доброго дня! Сьогодні я отримав своє замовлення е, лози виноградної. От. Ну, для, скажімо так, деякі сорти гібридні форми я давно хотів посадити, але не доходили руки через е, масу новинок, які постійно виходять. От, деякі, скажімо так, це віднос, відносно вже відносно новинки. От, також захотів собі додати. Замовляв я посадковий матеріал в Котовського Руслана. От, що хочу сказати відносно замовлення свого. Я багато в кого замовляв, от, відомих виноградарів, от, і не, не дуже відомих, але ось такий підхід я зустрічаю вперше. От, і для себе роблю висновки, що є до чого якби тягнутися ще мені. От, тому що е, людина, звісно, в, в більш ніж в повній мірі може, да, от, е, задовольнити от, е, покупця, скажімо так. Замовляв я, скажімо, кому цікаво, це богема, абрикосовий, кишмиш іриска, каліне, Владика ночі, подарунок Цигульову, він же ж чотири п'ятдесят сім, і Румин, і Сюзанна. От, щось нове, щось вже не нове, скажімо так, дещо замовляв для заміни деяких інших гібридних форм. От, деякі в себе буду випробовувати, як вони в себе покажуть на майбутню перспективу. От, і що хочу сказати, люди одразу запиталися, на вам на саджанці чи на прищепу. Я планував все ж таки робити саджанці, можливо, ще якби там залишилася якась почка, звісно, зробив би прищепу, от, щоб в мене була якби більше лози. От, але що мені прийшло? Ось те, що я замовляв, все прийшло. Замовляв попередньо на саджанці. Ось цей матеріал, який прийшов на саджанці. Ну, видно, да, от лоза фактично ідеального діаметру, який, під, який підходить на саджанці. Тут всюди там по чотири, п'ять почок, все супер. Жодних питань. Далі. Ось цей пучок. Видно, що лоза, скажімо, трішки іншої якості, да, трішки то тонша. От, це копія. Ось тут вісім черенків, ті, що я замовляв. Ось знову вісім черенків. Ці самі сорти.
Да? Фактично це на прищепу. Тобто з них і саджанці можна зробити, без питань. Тобто я і з-, мені присилали набагато, е, скажімо, гіршої, гіршої якості матеріалу. От я з них робив саджанці, все супер, якби, питань немає. От, але ось, тобто, замовляв на саджанці, ось дубляж цих самих вісім гібридних форм. Будь ласка, ось тобі роби прищепу. Тут також, тут, тут більш ніж достатньо. От. І окрім цього, ще подарунок, додаткові гібридні форми. Ну, тобто, якщо там в когось, скажімо, ну скажу так, як є, да, в когось там питання фінансове стоїть, да, він хоче там собі замовити, от, але там не вистачає фінансів, да, можу вам, будь ласка, я вам раджу, ось є продавець, ви бачите наглядно якість лози. От, все супер. Ви <laughs> фактично заплатили за вісім черенків, отримали, вибачте, от, будь ласка, цілу купу, да, посадкового матеріалу, хоч прищепи, хоч ось вам ще саджанці, будь ласка, займайтеся. Тобто є для перестраховки, от, е, все підписано, лоза чистенька, без хвороб, е, видно ось кінчики як замочувались, да, вони оброблені тут, тут чимось, е, за, ну, напевно, запарафіновані. От, тобто, щоб вологу не втрачали, все супер. Я знімаю це відео не з ціллю е, прорекламувати, да, от, а більше з ціллю того, тому, щоб хто ще не визначився, да, в кого купувати. Да, е, ось вам, будь ласка, людина, в якої є величезний вибір сортів гібридних форм, от, яка сумлінно підходить до своєї справи. Тому можете в нього, я думаю, що сміливо замовляти. Ви отримаєте якісний матеріал, той, який ви купуєте, і отримаєте ще також, я вважаю, якісний матеріал фактично в подарунок вам. Тому, тому я, в принципі, задоволений на всі сто відсотків. Кудись потрібно буде тепер думати, куди оприділити новинки тут. Ну, скажімо, дещо в мене є, дечого в мене немає. Наприклад, я хотів би собі. Тут от лежить пам'яті Шмельова. Я довго сумнівався пару років, чи брати, чи не брати. От, але вже якби попав мені цей черенок в руки, ну, потрібно буде садити. От. Також прищепи є з чого робити. І от те, що купувалося, прекрасний посадковий матеріал на саджанці.
От, е, хто там, ось така от коробочка, люди самі пакують. Доставка тут, я новою поштою замовляв, вийшла тут копійки. Тому, скажімо так, ціна і якість просто супер. Тому можу радити цього виноградаря, хто хоче замовляти, ще не визначився, можете сміливо замовляти. Я думаю, що ви будете задоволені на всі, на всі сто відсотків. Усім дякую за перегляд, усім миру, до побачення, хай вам щастить.